От і новий ранок на берегу Дніпра. Зараз ми знаходимося біля річкового вокзалу Кременчук. Неймовірний зимовий Дніпро. Бачите, зараз 11 лютого і доволі швидка течія. Шмат криги пливе. От є такий непоганий пляж, де можна у теплу пору року добре перепочити. Там є роздягальні. А оце напроти, це не берег, а острів. Туди теж якось можна дістатися, але я поки не знаю, як це роблять люди. Але це можна вважати така атракція.
Це такий вид з однієї гори, яка тут є в цьому парку. Ось така гора. Мені здається, що вона якась штучна. Може, це колись був якийсь бункер. Оце та сама гора. І зовсім поряд такі могутні дерева є. Може, хто знає, що це за дерева, будь ласка, напишіть у коментарях. Отакі вони доволі широкі, розкидисті. О. Ну, я не знаю, що це за вид дерев. Ось таке широчезне дерево. Ну, метри два у діаметрі. Це такий парк.
И такое впечатление, что в желтом цвету.
На цих графіті зображено життя українців за весь 2022 рік. Знаходимося біля університету Михайла Остроградського. І таке тут є панно. От. Автор. Ну, про теорему Остроградського Гаусса я знаю. Маслов Володимир Єлисейович, засновник Кременчуцького державного політехнічного університету. Температура, ну, десь близько 0 градусів. По вулиці Полтавській зустріли таку дуже цікаву школу, яка була побудована у 1885 році. Ось так вона виглядає. Дуже цікаво. Не очікували знайти таку старовинну будівлю саме тут.
Ось ми вже дійшли до місця, де Сухий Кагамлик уходить під місто. Ось тут закінчується ріка. Така дамба стоїть. Там можна побачити рибалок. Така система переливу. Ну, а з цього боку ріки вже немає. Тут уже забудована територія. Дуже цікаво. Ось бачите, відбувається перелив через борт, і вода входить в такі дренажні отвори. Ось така цікава система. Вже ми дійшли до кільця, на якому знаходиться САУ часів Другої світової війни. А ось тут доволі непогане місце для відпочинку. Пляж на берегу річки Сухий Кагамлик. Тут можете бачити такий невеликий сквер. Спортлайф. Спасо-Преображенська церква. Зараз спробуємо зайти всередину і подивитися, як вона влаштована.
Поступово наближаємося до парку воїнів-інтернаціоналістів. Мою увагу привернула така цікава хатина. Дякую за перегляд. Прошу підписатися, прокоментувати, поставити лайк чи дизлайк і до нових зустрічей!